Оце йду дивлюсь, нічого собі, яка у нас печериця росте на дереві. Оце так так. Друзі, усім привіт! Вибачайте, я сьогодні буду в окулярах, тому що на сонці дуже важко очам. Е, іду і ніяк не можу розпочати нормально влог дорослої жінки, тому що то печериця, то ще дещо вам хочу зараз показати. Що вони тут манюні серед місця роблять? Маки, розумієте? Маки. Ха. Це я йду, йду в дворі якомусь маки побачила. І дивлюсь, вишня. Моя знайома казала, що в цьому році якось не дуже рясно вишні. А я дивлюсь, начебто і рясно. Рясно, не рясно. Як воно буде? Воно буде потім все зрозуміло, чи воно рясно, чи воно не рясно. Мені зараз потрібно сходити в дом посуд, дещо там подивитися, і вас я беру з собою. Зараз іду і звернула увагу, що я губи не накрасила. І це може і добре, тому що хочу зараз ще зайти в цей, в Єву, там одну губнушку подивитися. Я там у знайомій бачила, то мені дуже подобається. Пішла в дом посуд, мені кажуть, з десяти, а зараз ще й дев'ятої. Ну, дев'ята вже є. То я піду в Єву зайду. Добре, Єва з восьмої години ранку працює. А де та губнушка? Оце ламель. Так. У знайомій бачила, тут я її не бачу. Побачити потрібно на... нагнутися. двісті вісім гривень. Є ось така губнушка. А зараз така знижка непогана на колготки, дівчата, може комусь потрібно десять день, двадцять день, двадцять, двадцять і тридцять день, і сорок теж є знижка. Це в Єві я зараз. Досі продовжується акція на дезіки. Я собі такий брала за дев'яносто вісім гривень, оригінал просто. З огірком непоганий. Дюшес непоганий, ось бузок, ну я вже казала, як для мене він дуже приторний. О, ось такий я брала, то мені дуже сподобався. Теж на нього зараз є акція. Так, купила я ось така губнушка, чотириста третій тон. Зараз буду губи малювати. Вона така, знаєте, М-м, приємна на дотик, як, як отак. Вона була запечатана, то я у дівчат попросила, кажу, дівчата, будь ласка, мені розпакуйте, бо мені потрібно фарбувати губи. Бо Таня вийшла сьогодні, о, хтось з квітами, Таня з губнушкою. Кого контенту у мене точно ще не було. А я не можу, коли, знаєте, не нафарбувати губи, вони якось так. Я їх постійно намагаюся зволожувати. Дівчата, така, знаєте, кремова текстура. М-м. Вже я там стала в кущах, стою, як отак у карику стою <laughs> губнушкою. Ну нічого, а що ти поробиш? Як є, так і показую. Бо я не можу. Вийшла без губнушки, а ще зі знайомою спілкувалися, і вона мені розповідала, що в Єві купувала ось таку губнушку, то я вирішила собі теж купити. Ну, така, і ще й за знижкою. З... Зараз трішки з вами поспілкуюся. Вчора іще було. У мене молнія розійшлась на сумки. Я Владіку приходжу, кажу, розійшлася. Він каже, ну, зробимо, нічого. Каже, а ти її залиш і оцю зараз носи сумку. А та, каже, на море буде. А це у нас на море, знаєте, коли вже по місту, ну так, воно вже не камільфо ходити, а, а така сумка, як я ходила, бо додому я вам покажу. Ну, я вам показувала, ми разом з вами її вибирали. Там, знаєте, ключі покласти, документи, гроші <laughs> обов'язково і все при собі. Коли на пляж ідеш або так в столову, то обов'язково все з собою береш. І ота сумка, каже, вона якраз на море. Знаєте, інколи потрібно запускати позитивні думки для того, щоб вони стали реальністю. Кажу, добре, на море, так на море. І ще зустріла знайому, щось розбалакалися з нею. І кажу, слухай, ну я вже не знаю, в мене кеба не варить, що там готувати. Фантазія закінчилася, бажання нема, апетиту нема, а їсти щось потрібно. Ми вже таке робимо м'ясо та якийсь салатик. Гарніри вже не дуже хочеться. Перше, ну, варила <clears throat> гречневий суп, то дуже давно його не варила, то з задоволенням поїли.
Вона каже, у мене теж така зараз проблема, тому що, ну, по-перше, раніше ти кудись і на відпочинок поїдеш, і все. Ти там е, потім сумуєш за своєю домашньою кухнею, як ти готуєш. А зараз вже то ковід був, то повномасштабне вторгнення, і ми ж постійно на своїй кухні, воно все приїлось просто. Я розумію, у нас усіх різні умови, я розповідаю лише про своє життя. Я підкреслюю. І вона каже, я так пристосувалася, їду з роботи, біля неї там якийсь супермаркет, продають кулінарію, і після якоїсь години знижка п'ятдесят відсотків на все. То я, каже, беру собі, там вчора брала лосось запечений в духовці в фольгі, каже, виходить за ціною, що купити свіжу скумбрію і самою приготувати. Пиріжків, каже, так дуже пиріжків захотілось, смажених, з картоплею та з кропом. Каже, ну якщо я вдома буду це все робити, то це буде що? Ці-, ціла миска. На що мені та ціла миска? Я, каже, собі взяла два, каже, і доньки взяла два. І все, каже, воно то на то і виходить, і, каже, вибираємо. Ну, це так, знаєте, не кожного дня, але вона, як приклад, завчора казала. Я кажу, о, кажу, пані, та ви, <laughs> кажу, жируєте лосось у духовці, вона говорить, о, зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну, каже, і так прилаштувалась, бо, каже, ті пиріжки, каже, миску насмажиш, а потім та їжте, їжте, а воно не хочеться, та їжте, їжте. А так, каже, купили по два, з'їли, все, вже й не хочеться. То, може, так і треба робити, не знаю. Та коли це домпосуд вже відкриється? З десятої години працює. Може, я на базар зараз піду помідорки, огірки якісь куплю. М? Пішли на базар. Мої дорогенькі, а скажіть, це я така балована стала, чи це дійсно так і є? Я як беру, я за помідори зараз, це я йду, буду купувати. Як звичайні червоні беру, щось воно не то. А як рожеві беру, вони справжні, вони з ароматом. О, горобець тільки що по вуху мені майже в'їхав. Чи то у всіх таке, чи то тільки я така балована стала. Так, зараз ще трохи.
Чи не знаю, потім повер... О, голуб, господи, що ти так? Чи повертатися мені в дом посуд, чи ні, подивимось. Огірки у нас сьогодні вже по тридцять п'ять. Е, томати рожеві я взяла по сто двадцять, а такі вісімдесят, бачила, гривень є. А головне, що, знаєте, кабачата вже по тридцять гривень. Такі молоденькі, такі гарнюні. Буду я вже йти в дом посуд, набрала торбу. Вже починається спека, я таке не люблю. Завтра піду в дом посуд, буду знати, що на десяту годину треба приходити. Ось. Покажу, що я там купила. Кріп буду на зиму морозити сьогодні. Ну, таке. Таке сяке купила, зараз покажу вдома. Тільки що проходила, бачила абрикос такий гарний, такий красивий. Скільки? сто, сто двадцять гривень кілограм. Бачите, як буває, йшла за одним в дом посуд. Купила собі губнушку в Єві, сходила на базар. На цьому всі плани закінчилися. Ось так. Ні, якби воно не жарко, я пішла, так я, якби ще, знаєте, після хвороби трішки так сил набратися. Бо слабкість не хочу так. Ой, а вчора себе змусила вийти погуляти ввечері. Ой, який це кайф. Прогулялась. Ні, інколи треба себе змушувати щось робити через силу, бо так лінь мать, мать лінь. <laughs> Не хочу, щоб вона керувала мною. Я хочу керувати цим життям. Ось так. О, як сказала. Аж самій сподобалося. Так добре, хто тут придумав такі лавочки. Зараз люди відпочивають. Я теж трішки з торбою посиділа і буду йти далі. Поки не забула про лінь матушку, хочу сказати. Вчора ж ввечері, та я ж хворію, та в мене слабкість. Я вже там знайшла, що мені подивитися. А потім думаю, ні, я знов кожного дня, коли ти перекладаєш, та це чи з понеділка, чи це вже завтра, чи ще щось. Ні, таки зібралася, таки пішла. Виходжу з під'їзду, іде сусідка, ну вона то на дачі, то вона працює, ну так, я її не кожного дня бачу. І вона йде така щаслива, така, знаєте, собі впевнена, спину тримає рівно. Кажу, що таке? Вона каже, іду і собою пишаюсь. Я кажу, тобто? Вона каже, я прийшла з роботи, так заморилася. Е, поїла, душ прийняла, так зручно влаштувалася, знайшла там щось собі теж подивитися.
А потім ні, вдень жарко, хочеться якоїсь свіжості, хочеться прохолоди якоїсь. А ввечері воно так нормально, порівняно з днем. От. І каже, і я вийшла, пройшлася, купила собі морозива, поїла в парку морозива і повертаюся додому і пишаюся собою, що я все ж таки пішла, я все ж таки це зробила. І вона, знаєте, з такою пошаною до себе. А я кажу, теж в мене така штука, що думала, вона каже, що, що ти гундосиш? Кажу, я не гундошу, я хворію. То посміялися, потім ще порозм... А знаєте, коли ти не так часто бачиш сусідку, і ти звик з нею розмовляти російською мовою все життя, скільки, там, скільки ми з двохтисячного року, ось двадцять три роки, як ми живемо в цьому домі з цими сусідами. І зустрічаємось, і вона перейшла на українську, і я. І вона щось таке ляпне, і я. А я кажу, ну так я ще веду свій ютуб-канал, розумієш, і я там таке щось буває, як ляпну, і ще й російське слово, потім монтую, ну що ти вже зробиш? Кажу, добре, що в мене така вихована, <laughs> виховані такі глядачі, які... Ні, там буває, коли я з помилками назву напишу, дівчата, ви кажіть, бо це неуважність, і ще ти, ти друкуєш одне, а телефон вважає, що буде краще по-іншому. Бо колись в мене було таке, щось я пишу фарбування з кимось, зі знайомою я списувалась, вона хотіла піти у перукарню там стрижку зробити і пофарбувати волосся. І я їй пишу, ну що, ти пофарбувала волосся? А воно, і я не помітила, а телефон, е, а, ти зробила фарбування волосся, отак. А, їй, а мій телефон виправляє, ти зробила харчування волосся. Вона каже, що ти бредиш? Що за бред? Я пишу, тобто, і я перечитую, як, і я голосове тоді відправляю фарбування. Вона, а, та, да. Тобто, знаєте, бува таке. Так от. І розмовляємо, що воно ж не все так виходить інколи там і суржик, і російське слово якесь, і все. А вона, Тань, а ти знаєш, що гарні е, справи швидко не робляться, повинен пройти час. Я кажу, точно, повинен пройти час. То я знаю так, що... А особливо, коли ти там в крамницю заходиш, а там тобі з тобою розмовляють російською мовою, і там ще щось. Ну, у нас місто було сто відсотків російської мови.
А зараз п'ятдесят на п'ятдесят. Але ж вона є, і куди ти дінеш? Мої дорогенькі, розмовляю з вами, і так би розмовляла, порозмовляла, відвлікаюсь. Дякую вам за те, що ви є, що ви вислуховуєте. Це дуже і дуже важливо, коли є люди, які вислухають. Це дуже важливо. А рука вже почала так тремтіти, селфі-палка в сумці лежить, але ж знов прояв ліні. Лінь на українській, так? От. Тому, якщо там десь щось я не так кажу, або наголос не туди поставила, або ще щось, бо дійсно ти якісь новини дивишся, там, ну, я новини не дивлюсь, але ж інколи бува таке послухати. От е, Яковина, він російською мовою, ти слухаєш його, він російською мовою, ти вже переключаєшся якось. Тому на все свій час, все буде добре. Нічого, нормально. Головне почати, головне бажання. А бажання велике дуже. Бо нічого спільного з тима я мати більше не хочу. Прийшла додому, розложила торбу. І що я купувала? Почну з губнушки. Ось ближче хочу вам показати, бо я не знаю, як на вулиці було, видно не було. чотириста третій тон. Ну, така на губах приємна. Масло вершкове у нас по п'ятдесят чотири, ось такі рожеві помідори сто двадцять, огірки тридцять п'ять. Ось так, сушку взяла у бабусі тридцять п'ять гривень, півлітрова баночка. Тут вона каже і яблучка, і груші, і ягоди там різні. Тобто, розумієте, да, що там багато такого всього. Абрикос, каже, що є. Десь воно там все є. Кріп купила, сьогодні буду морозити. Ось такий пучок п'ятнадцять гривень. Ну, як на мене, то нормально, тут вистачить його. Де ти таку ціну знайдеш взимку? Де? Ні, буду морозити. І ось такий сир. У нас на базарі, там, де, там, де масло поруч, там сир продають. Добро дар на сто дев'ятнадцять гривень ось такий кусочок. Ні, я би пішла в дом посуд, якби не масло, тому що воно і так вже тут таке, знаєте, м'яке. А за, ну, вони тільки як тридцять п'ять хвилин працюють, а Таня вже стільки справ зробила. М-м-м.
Мої дорогенькі, ось таким буду сьогодні займатися. Морозити кріп, варити узвар, їсти є, що з помідорок зараз зроблю хліб, сир, помідор і поїм такий бутербродик. Отаке хочеться влітку їсти, а то, що щось там жарити, шкварити, щось воно якось... Ну нічого, вчора готувала, сьогодні готувати не буду. І бажаю вам, мої дорогенькі, терпіння. І все буде добре. Ну, ви ж в курсі, що мені вам казати. Все буде добре обов'язково. Тому що я сьогодні зранку, скажу чесно, було бажання не записувати відео, тому що я не знаю, як наш мозок може все це витримати. А потім ти якось збираєшся, ти потихеньку починаєш щось робити заради себе. І заради, не знаю чого, але робити, робити, не розкисати. І терпіння. От бажаю терпіння. Бо завжди так не буде, і це точно. Пробачте за таку емоцію, але, але потроху-потроху день іде, життя продовжується.